Зараз я вам буду показувати, як манкурти. Ану, так. Так. Це є відео Данилець і Мойсеєнко. Це є вболівальники. Як вони принижувались перед росіянами. Послухайте. Слухайте, дивіться. Це зараз заходить так якби московський болівальник.
Россия вперед!
Ну, все нормально говорить російською мовою. Россия вперед!
Оле, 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 оле! Россия чемпион!
Россия чемпіон. Все нормально, все класно. Говорить російською, не перекривляє, нічого не перекривляє. Тепер слухайте, як буде заходити зрадник України. А це типа заходить вболівальник цього, типа Динамо Київ.
Россия вперед! Оле, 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 оле! Оле, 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 оле! Україна уперед!
Чуєте? Україна, уперед. Бачите, він вже перекривляє українську мову. На самому початку перекривляє українську мову. Не Україна вперед, а Україна уперед. Хіба так говорять українці? Ні.
Оле, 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 оле!
Типа такий зачуханий, зачмирений українець, типа, прийшов, так?
Україна уперед!
Уперед, уперед. Та ти упир <laughs> російський.
Оле, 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 оле! Россия вперед!
Бачите, він говорить нормально російською мовою. Не перекривляє російську ніяк. Росія вперед.
Ах, кого-то мы сегодня потопчем! Ах, потопчем! Ребята, не боитесь, я здесь, я с вами!
Бачите, українець говорить російською, типа, а насправді українець говорить українською. А воно вже стелиться, воно вже говорить російською. А для кого він це все робить відео? Та, звичайно, він відео це робить, щоб принизити українця. Бо українці говорять українською, а воно принижується. Вже оце вся вже сценка, це вже на приниження. Це коли було? Це було 2004 рік.
Слушать только мою команду! Я сказал вперед, значит
Уперед. Чому він нормально не скаже вперед? Вперед! Уперед! Уперед! Сука, москаль ебучий.
вперед! Так играть умеет сильно только наша Украина!
Самые ловкие, самые сильные, только бело-красно-синие!
Быстрые без волокиты победят желто-блакитные!
Утром, днем, после обеда, где Россия, там победа!
О, где Россия, там победа. Ну, то таке ніщебродське, таке от такий жарт, колгоспний жарт для мене. Як це ж, це колгоспний жарт.
Прячьтесь быстро все в уборную, бо на поле наша сборная!
Бачите, все, вже російською. Тут слово українське сказав, а тут російською. Наша... Ну нахуя це робить, нахуя так себе принижувати? А ці москаликам їм смішно, вони ржуть, пиздець.
Вот закрыть для дураков воротах Овчинников!
Зададим сейчас вам газу, наколотим до отказу!
О, газу, отказу, блядь. То тоді оці роки, 2004-2005 рік, це була вічна проблема, блядь, вічна проблема з газом. З газом, блядь. Ну і що? І що, в Росії не купляємо газ? Щось трапилось? Що країна замерзла, блядь?
Чтоб такое сделать свет, нужно газ вам свой иметь!
О, газ нам... Україна має газ. Україна має свій газ. В чому проблема? Що, вже все? Ми ж вже не купляємо москалів газ. Як смішно, піздець. Ой-ой, газ, блядь, як смішно. Дивіться, як там чуєте, як хлопають в залі? Ой, блядь, який жарт піздатний, блядь. Я ще такого, сука, жарту не чув, блядь. Єбать, це колгосп, блядь, для мене. Ви бачите, спеціально паузу тримають. Паузу тримають, спеціально паузу тримають, щоб ніхто нічого слова не сказав. Щоб поржали, бо жарт був, блядь, про газ. Про газ, блядь, жарт був. Піздець. <laughs> Дивіться, яка веселуха, блядь, яка це веселуха. А ви звернули увагу вже скільки? Вже десь хвилину хлопають.
Не понял?
Типа не зрозумів. Все це ти зрозумів, москалику, все ти зрозумів.
А что там непонятно? Свой надо иметь, а не наш воровать. Теперь понятно?
Да мне ваш газ по барабану. Я себе покушать и на дровах приготовлю, в печке.
Ага.
В печке! В печке! Знаєте, чому він так сказав? Тому що він принижує, що типа українці, типа весь час десь в пічах готують. Спеціально так, так? Що типа українці це, блядь, якийсь такий дикий народ. Оце той Данилець, оці Мойсеєнки, Данилець, це упирі нашого суспільства. Це гниди нашого суспільства. І багато таких гнид є. Якщо по-дорослому розмовляти.
И, понятное дело, в русской печке.
Чуєш? Русской печки, блядь.
Русской печки вообще быть не может, потому что и печку, и еду изобрели украинцы.
Может, вы еще и
О, а це вже починається, типа, тему, що все придумали українці. Щоб, типа, вони там, типа, нав'язували. Я не знаю, чи, я не пам'ятаю, чи там буде про Чорне море. Моно це послухаємо. Ще послухаємо ці стереотипи тупорилі.
порох изобрели.
О, и порох, и китайцев, и Самсунг, и Днепрогэс, и вареники,
А Samsung, до речі, це японці, блядь.
и сметану, и борщ, и колбасу, и
Бачите, як говорять? Не ковбасу, а колбасу, блядь. Нахуя ти перекручуєш українську мову? Українці так не спілкуються.
самогонку, и, как следствие этого, туалетную бумагу. От Карпаты до Донбасса футболистов классных масса!
Ерунда ваши Карпаты, круче всех наши ребята!
Лучше, лучше всех ваши ребята, конечно.
Смотри, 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 как побежал, а?
Ой, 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 да бегает, как голые бабы забыл.
Ну, і знову російською говорить. Постійно оцей толстий, блядь, постійно російською говорить.
Побежали.
Це Данилець, так? Чи Мойсеєнко? А хто з них Данилець? Данилець то це, я навіть не знаю, блядь.
Эх, ты.
Красавцы, красавцы.
Да, красавцы вы.
Что это они? Что они делают?
Подожди. Так, так, бей, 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 на головку, на головку. Гол! Гол! Молодцы! Ще не вмерла України ні Слава, ні воля. А я же говорил, забиваются в горы украинские орлы. Молодцы!
О, українські орли. Молодці. Чому молодці? Молодці українською. А молодці, блядь. Перекручування, це таке. Боже жах, я не знаю, блядь, як їх можна взагалі дивитися. Це дно. Дно.
Молодцы! Молодцы! Подожди, я не понял, что он сделал? Что? Он что, в свои ворота
Що он сделал? Типа, бачите, які такі тупі українці, що забивають у свої ворота, блядь.
Ты верблюд костистый, что не хватает, спрашивать надо!
Да сядь ты, сам ты верблюд. Это же разминка, матч еще не начал.
Да?
Бо, йо, які. Але, бля. Як смішно, бля, як смішно. Прийшов вболівальник українець і навіть не знає, коли матч почнеться. Це розминка була, а він такий українець такий тупий, блядь. Єбать.
Фух, а у меня чуть сердце не остановилось.
Серце не зупинилося, установилося в тебе, блядь, в голові. Щось долбойоба ти кусок.
Адреналин так и булькает, вот послушай.
Ага, ты еще под собой пощупай. Дырокол. Так, все, начали. Россия! Россия!
Не держаться москалям, надаем им по соплям.
Сейчас оставим мы хохлов без очков
О, хохлов, о, оце, блядь, їхні любимі, блядь.
и без трусов!
Ага, без трусов, ну мальчики в трусиках в Донецьку бігали. І далі бігають. <laughs>
Ага. Ах, красавцы, красавцы.
А, смотри, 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 как бегает тут красава!
Да что бегают белые, как голые бабы за мылом.
Ай-яй.
Красавцы.
Как голые бабы за мной, блядь.
Вы сначала играть научитесь.
У кого, не у вас случайно?
Конечно, у нас. Мы же родоначальники футбола.
Чего? Вы еще и футбол придумали.
Конечно, и футбол, и аут,
Чуєте, як він говорить? Хутбол, не футбол, а хутбол.
и воротя, и
Воротя, воротя, блядь. А, сука, так би хотілося йому поїбало оце постріляти, що воно так постійно перекручує, блядь.
таблицу умножения, и вас, москали, насквозь видим, так что запиши туда и рентген.
Тундра, футбол англичане придумали.
Которые?
Некоторые.
Ой, да англичане только могут что придумать, так это Битлов. И то
Такого можуть що придумати этого Битлов. Ну що так українці розмовляють? Ой, дич, дич.
там половина наших была. Самый умный из Битлов происходит от хохлов.
Але смішно. Смійтеся, смійтеся, дуже-дуже смішно.
А у вас кто?
У нас, да у нас один Кобзон что стоит.
Ага.
О, Кобзон.
Или
Ха-ха-ха! Про Кобзона згадали. Ой, бля.
может, Кобзон тоже украинец?
Ну, а кто же он по-вашему?
Ха-ха-ха! Я зараз, чекайте, зараз, зараз, зараз. Так. Хто по національності Кобзон?
Кобзон, Йосип Кобзон, був відомим радянським та російським консерватор, народився в Україні.
А.
Він був радянським громадянином.
<laughs> Радянським громадянином. <laughs>
Кобзон от какого слова?
Какого?
От
Він народився в Україні, але був радянським громадянином. Ой, блядь, це пиздец.
кобза. Это старинное национальное музыкальное орудие пыток. На кобзе кто играет?
Кто?
По-нашему кобзар, а по-вашему кобзон.
Ладно, хорошо, а Варум, Агутин?
О, ты
А Варун Агутіна.
еще скажи Валерий Меладзе, Клара Новикова, Наташа Королева. Все с Украины, все! Единственный, правда, кто не с Украины, это Путин. Вот не понимаю, не с Украины, а так в России сумел раскрутиться. Не, молодец, ну что тут, молодец, молодец.
А, ну так. Путін молодець. Ой, молодець, Путін. Да, ну от скажіть, от напишіть мені, ну це дно. Це дно. Я вважаю, що ці люди, які принижували мову, принижували Україну, які народилися в Україні, їх потрібно позбавити громадянства України. Позбавити просто.
Ты наглый,
Знаєте, як хлопають, дивіться, знову хлопають, хлопають. І ті нічого не говорять, хлопають. Бо він таке сказав.
Видимо, его кто-то с нашей диаспоры поддерживает. Это точно.
Ладно, хорошо.
Подожди, так, пас, пас на выпас, пас, да не, ну кто ж так пас на выпас дает? Только я учить вас буду.
Так кому там давать? Хорошо, ладно. Вот раз они такие умные, эти артисты ваши, чего же они обратно на Украину не едут?
А, ви чули, блядь? На Україну! Не на Україну, на Україну. От сука чаморна, блядь. Оце чаморна, блядь.
А?
Чтоб не оставлять российскую эстраду один на один с Борей Моисеевым.
Ты за Борю не волнуйся. Боря русский мужик, он задним умом крепок.
Боря русский мужик, он задним умом крепок.
И ты не волнуйся, у нас красивых девушек тоже много.
Ага, и стоят они все в Москве на Тверской. <laughs> И почему-то гривны не берут, только доллары.
Так это говорит о том, что они не только красивые, но и умные.
Причем там ум?
А при том, что сам подумал, зачем им в Москве гривни? Ну, хорошо, хорошо, давай. Да.
Хорошо, блядь. Але вони перекривлюють українську мову, блядь. Ну це дно для мене це.
Ох, мы вас сегодня построим, ох, построим!
Да вы сначала все дачи в Подмосковье достроите.
Дачі в Подмосков'ї. Ви розумієте про що? Бо тому що вся Росія це гнила болото, болото. А тільки Росія там добре, де під Москвою, Москві. Ну там більш-менш жити можна. Там типа зарплати більші, кращі умови для життя, а це все дно. <laughs> Болото. От я тут оцього москаля підтримую.
Строить он нас собрался, ну строитель хренов. Ладно, вот скажи мне, вы чего к нам едете?
Ответ простой, потому что на Украине нет работы.
Вот.
Что вот? Что вот? Просто Украина достигла вершины совершенства.
В каком смысле?
Ну, прямо Украина достигла такого уровня развития, что сегодня у нас делать вообще нечего. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завіва, а наша ненька Україна голов багато забива.
Москва звенят колокола.
<laughs> Москва звенят колокола, блядь. Сука. <laughs> Мені цікаво, а що то за слово колокола, блядь. Ну це...
Кала-кала, що це за слово?
Це слово є скороченням від слова каламбур. Каламбур – це гра слів, яка виникає через подібність у вимові або написанні слів, але з різним значенням. Це може бути жартівливий або кумедний спосіб використання мови.
<laughs> Тобто кала-кала, дзвонять кала-кала, це каламбур?
Так, саме так. У фразі «калакала дзвонять калакала» використовується гра слів, оскільки калакала не має певного значення, але звучить подібно до інших слів, що може створювати комічний ефект. Це дійсно приклад каламбуру.
<laughs> Я цього не чув, блядь, ще. От маєте, що таке кала-кала, блядь? Це каламбур. Ой, блядь, я зараз помру за сміху. Це просто щось, блядь.
Москва! Забьем вам до хрена! Москва!
Ну что ты расквакался? Москва, Москва, Москва. Я после Португалии на вашем месте сидел бы и не квакал.
А после Эстонии?
Ну, тоже сравнил команду.
Так, тихо.
Ух, красавец! Возле самой штанги мяч прошел.
Ага, в притирку с самолетом.
Это ему защитник помешал.
Плохому танцору Фаберже мешает.
Оце жарт. Оце дійсно смішний жарт. Оце. <laughs> Я ми скільки вже дивимося, вже цю сцену дивимося десь 9 хвилин. Один смішний жарт був за 9 хвилин.
Которые?
Оба.
Ага.
Всем хохлам пора сдаваться,
Ну, всем хохла, блядь, сука, чмир ебаный.
против нас не продержаться!
Все в защиту, все в атаку, поцелуйте наших в стенку!
Так, ну ладно. Перерыв.
Да.
Ой, пора размять онемевшие члены.
Да.
Що він сказав?
Онемевшие члены.
Да.
Члени? Я не ще раз.
Так, ну ладно. Перерыв.
Да.
Ой, пора размять онемевшие члены.
Да.
Блять, я не розумію. Члени він сказав?
Пора, пора, все домашнее, все свое, все украинское.
Ты.
Да, наши сейчас тоже в перерыве сальца с хлебчиком и с лучком навернут.
З лучком, <laughs> блядь. Та не лучок, а цибуля, блядь, аборигена кусок.
И во втором тайме вам хана, кранты и полный пендик.
Пиздець.
Ну, в стеклянной посуде ж нельзя. Милиция загребет. Так, когда меня ощупывали, я сказал, что это у меня грыжа. Ну, ты ж, наверное, не будешь.
О, москалю не налили. <laughs>
Почему это?
Бо я тебе не дам.
О.
Вот морда, ну.
<laughs> Да ладно, я пошутил. Стакан есть.
Стакан. Русский мужик без стакана, как бизнес без Либермана. Понял?
Ого, а как ты стекло пронес?
А я, когда меня ощупывали, сказал, что это протез. По мужской линии.
И что, поверили?
Ага, он так пощупал, сказал, оставь адресок мастера. Ну, за великий и могучий российский футбол.
<laughs> Ну, оце дійсно смішно. Оце жарт, блядь. <laughs> В них все великое, в них все великое. Все могучее і футбол великий, і все могучее. Ну, калакала дійсно мені сподобалось. Оце калакала мені потрібно записати. Це буде щось з чимось. Це інтернет рознесе.
Извини, я за своих.
А, за твоих?
Да.
Ну, давай за твоих. Только я тогда стоя и не чокаясь, как на поминках. Потому что все равно во втором тайме хана и вечная память. Тихо. Сержант смотрит. Значит так, слышь? Сейчас делаем волну. Верхней точкой выпиваем. 3, 4.
Украина – это сила! Украина – это мощь!
Даже Рома Абрамович не сумеет вам помочь.
А Рома Абрамович, то той типа олігарх, що там піздив на Камчатці все, що піздиться, блядь.
Да что вы уже, Абрамович? При чем тут Абрамович?
А при том, что скромнее надо быть. Один Абрамович на всю Россию, а раструбили по всему миру. Он у нас молодец Абрамовичем. И никто не афиширует.
Ну что, волна?
Подожди. Конечно, волна.
Как на киевском вокзале два хохла маячили, а Россия Украине сейчас начнет вколачивать?
Блядь, пиздец.
Галя воду, коровисло гнеться, а Росія з часом наших сильно на спотикнеться.
Мимо Тещиного дома мы без шуток не идем и ворота Украины до хрена голов забьем.
По Дніпру пливет топор из города Чугуева. Вы сначала нам забейте, потом потолкуем.
Забьем, забьем, не переживай. Ну что, Бог
Бля, я от скільки з вами дивлюся, оце. Один жарт був тільки смішний. Один жарт за все це. У мене з гумором все гаразд. У мене все, я все чудово, я розумію гумор. Я сам ролики гумористичні знімаю, скидаю, до речі, на канал. Підписуйтесь, канал Суціга. На Тіктоці канал Суціга, підписуйтесь. Про яйця Фаберже, що мішають <laughs> танцювати. Оце був смішний жарт. А це все, це приниження української мови. Все приниження. Повне приниження всього українського. І цей болівальник такий український.
любит троицу.
Давай. Так.
Теперь я угощаю спокойно. Всё. Мы тоже не лапкин все хлебаем. А?
А что это за Бетховен у тебя?
Это дозатор. По 3 пика на лицо. Давай.
Давай.
Волна?
Волна.
Знаешь, кого я больше всех не люблю?
Только попрошу без намеков.
А при чем тут ты? Мы ж выпили уже.
Да.
Я вот эту, блин, нашу сборную не люблю. Ну кто так играет? А ну смотри, ну даже Украину обставить не могут, а?
Ты знаешь,
Ой, даже Україну! Україну, ну що таке Україна, блядь? О, Росія, це піздець. Ти Україну обстав, блядь, це піздець. Це піздець просто для мене. Для мене це повний піздець.
я наших тоже не люблю. Ну, казалось, ну, Россия мелочь пузатая. И то обыграть не могу. За что вам деньги платят?
Волна?
Волна?
У тебя немножко длиннее пик.
Неважно.
А помнишь раньше?
Да, раньше. Где сборная была, а? Смотри, Блохин, Беланов, Михайличенко, Заваров, Литовченко,
І всі українці. <laughs>
Леня Буряк.
А Дасаев, а Хидиатуллин, а Юля Гаврилов, а Федя Черенков, а Сережа Шавло.
Не знаю, я не є фанат футболу, я не знаю.
Всех побеждали, всех! А почему?
Потому что были вместе, а не вот это вот, игруны.
А?
Бегают, бегают, как сонные мухи!
Два этих тайма проиграли и 0-0! Шева, убей их!
Знаете что, коллега?
Ну, я не знаю, от це, і от я ж кажу вам. Дно гумору.
Да.
Я так понимаю, смотреть все равно нечего.
Да. Да.
У меня есть предложение продолжить наше мероприятие подальше от этого спортсооружения.
Вы знаете, коллега, нет возражений.
Помнишь, как раньше пели? Рум-пуру-буру-буру-бум-буру.
Не, это у вас так некрасиво пели, а у нас вот так. Пум-пуру-пуру-пуру-пум, пу-пум.
Пум-пум-пурум-пум-пум-пурум-пурум-пум-пум.
Жах. Жахіття.